Бий. Чекай отою стороною, оцією. Давай, бий. Оцією стукай сюди. А, я тебе перемогла. Тепер ти тримай, моя черга бити. Тримаю так. Так. Я перемогла.
Ой.
Ти віддаєш мені своє яєчко, я буду його їсти. Добре, давай далі. Яке обираємо?
Я оберу космічне таке.
Так, добре, тоді я оце. Хто тепер перший б'є?
Я.
Давай. Чекай, той оцією стороною треба, щоб одинакові були сторони. Знов я перемогла. Давай, тепер я б'ю. Так. Я перемогла. Знов буду їсти яйця. Хто програє, е, хто виграє, забирає яйця програвшого.